З миром Божим, нехай Господь кожного з вас благословить там, де ви знаходитеся. Завтра неділя, і я хочу вас всіх запросити послухати Слово Боже, прославити Господа, присвятити цей час присутності Божій. І завтра буде дуже класна онлайн-конференція на тему «Бог дав владу українській церкві». Сьогодні ми можемо бачити, яка страшенна війна йде в Україні, і багато церков, вони не мають змоги збиратися, тому що велика кількість людей неприпустима, і через небезпеку взагалі не можна збиратися в будівлях. Тому місія Слово Боже, вона служить в онлайн режимі, що дуже зручно, і проповідує, євангелізує щодня і на вулицях, і в онлайн режимі. Слава Богу, за соцмережі, що можна проповідувати людям, можна досягати Словом Божим до країв землі, тому що Бог береже тих, хто береже Його Слово. І якщо ви слухаєте відео, проповіді, пісні пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко, ви не відвідуєте церкви, у вас немає можливості, <clears throat> у вас немає духовного священика, то ви можете написати мені в особисті, можете написати на телеграм-канал Салтаненко. З вами обов'язково зв'яжуться і допоможуть вам. І тому <clears throat> ми запрошуємо вас завтра на онлайн-конференцію о 13 та о 19:00 послухати це неймовірне Слово Боже і послухати, як буду ділитися откровеннями служителя церкви. Тому після в кінці буде молитва примирення з Богом. Ви зможете примиритися з Богом, попросити пробачення за свої гріхи, за своє життя прожите. Не потрібно буде розповідати про свої гріхи, просто ви повторите за служителями молитву примирення з Богом, і за вас помоляться служителя. І якщо вам буде цікаво, ви зможете залишитися в цій групі та бути до наступного служіння. Також щодня там відбувається переломлення духовного хліба. Щодня ми розбираємо духовні ролики нашого священика і наповнюємося Словом Божим, ділимося свідоцтвом слави Божої в нашому житті, надихаємо один одного, підтримуємо один одному, як сім'я Божа. Тому що церква – це є дім Божий, і неважливо, чи церква будівля, чи церква духовна, тому що Бог – це є Дух, Святий Дух, і Він всюди є, не тільки в будівлі, а всюди. Бог живе в серцях своїх дітей. Хто слухає Слово Боже і хто живе по Слову Божому, того збереже Бог. Тому напишіть мені, я допоможу вам приєднатися до онлайн-конференції. І нехай Господь кожного з вас благословить там, де ви знаходитеся, і захистить, збереже для себе. Амінь.